Привіт, улюблений народи улюбленої країни. Вітаю вас на YouTube каналі Азарт. Друзі, сьогодні вибрався знову на поле по Риму. Там, де ходив попередній раз, де знайшов три динарика. Вийшов і рішив добити цю хатинку. І дивіться, п'ять хвилин буквально ходжу. І є вже в мене перша знахідка. Випала, друзі, спиночка фібули. Фібула простенька, рядова, але ціленька. Все на місці, зацеп на місці, кріплення на місці. Отак, друзі, перша знахідка є по древності, тому не затримуємось і рухаємось далі. Значить, друзі, випала в мене ще ось така фібула, зігнута шматочок, частинка ось такої. Була крута фібула, але, на жаль. Ось така спиночка, шматочок бронзи, голочка. От, і щойно випала ось така спиночка фібули. Поки що, друзі, такі результати. Рухаємось. Дивіться, друзі, буквально метр від е, попередньої спинки фібули і випала залізна пряжка. З язичком ціленька. Прикольно. Продовжуємо. Так, друзі, гляньте, яка в мене краса випала. Ай-яй-яй, арбалеточка яка. Ой, файна. Шкода, дивіться, нема голки, голка відламана. А так все, все ціле. Крута, блін. Патина дуже красива. Взагалі залікова. Супер, рухаємось. Так, схоже, в мене журбинка, дивіться. Якщо я не помиляюсь, це половинка динарика. От йолки. Да, да, друзі. Це капець. Половинка динарика. О, ще й дирка була в ньому. Хтось носив як прикрасу. Марк Аврелій.
От шкода. Ну нічого. Продовжуємо. Шукаємо ціленькі. Е, значить, друзі, випало кілька уламочків бронзи, фібул там. Ось нічого такого цікавого. І дивіться, що не випала знахідка. Це, друзі, гільза. Ось, але бачите, вона заплескана. Е, так робили, друзі, військові в часи там, Першої, Другої світової війни. Е, вони, значить, сюди ставили або порох, або бумажку, або записку. Ну, щось таке, скажімо так, необхідне, що для них було. І отак заплескали, щоб туди не попадала е, волога. От, і коли потрібна була там, припустимо, бумажка якась, щоб розпалити вогнище чи що, чи там е, сірники, порох якийсь сухий. Вони собі діставали його звідси і все. Е, часто знаходять, друзі, в таких, скажімо так, назвемо їх капсулами часу. В таких капсулах часу знаходять е, різні записки, які залишали військові. От, тому, друзі, не знаю, я її заберу, звичайно, вдома попробую її обережно відкрити і подивимось, що там, друзі, буде. Якщо щось буде цікаве, то я, звичайно, що покажу. Якщо нічого не буде, то, то значить, значить не покажу. Тому що е, багато таких відкривав, і там просто, ну, просто була бумажка, яка вже згнила, від якої вже нічого не залишилось. Тобто там немає навіть що показувати, нічого не видно. Тому так, ну подивимося, друзі. Знахідка така цікава. Можливо, дасть Бог буде якась записка, яку нам вдасться прочитати. Було би дуже круто. Рухаємось. Глядачі, а що ми маємо? А що ми маємо? Дивіться, що то у нас є? Що то у нас є? Перепрошую за вітер, давайте розвернемось. Ось так. А то, друзі, схоже, динарик, тільки я бачу, що він, схоже, якийсь лімісний чи що. Ну, давайте дивитися. О. Та, друзі, він лімісний. Навіть взагалі якийсь під бронзу. Це Марк Аврелій. Але, друзі, головне, що він ціленький. Ціленький, дивіться, є рельєф, все видно. Що у нас ця сторона? А, журбина. А ця сторона, друзі, у нас закисша прям капітально. Круть. Є динарик. Ну все. Заліково беремо і рухаємось.
Так, друзі, дивіться, яка в мене випала краса. Ціленька фібула. З голкою, зі всім повністю у зборі. Шикарно. Ну, сьогодні в мене вже е, два, два артефакта підуть в колекцію на мою поличку, дві фібули. Хто не знає, я колекціоную трошки фібули. От, сьогодні вже дві таких залікових, що можна поставити на поличку. Супер. Під'їхав ще Вова. Ходить, і під'їхало ще два камрада. Також там ходять в іншій стороні. От. Блін, шкода, друзі, залізний шток. От, і воно не буде відкриватися. Але добре, що ціленька. Круть. Так, друзі, дивіться, що у Вови випало. А ну, та не шурохайся. Дивіться, яка мацюпінька намистиночка. Візуально знайшов. То просто капець, яка вона малесенька. Оце то да. Оце то да. Ну тако то, то сонечко, де там то сонечко? О. Прикол. Манюсенька, манюсенька. Круто. Глядачі, дивіться, який у Вована випав гудзик. Якісь два лева. Біля якоїсь штучки-дрючки. Хто знає? О, написи ще є. Хто знає по гудзику? Чий гудзик? Підказуйте. Прикольно. Так, друзі. Випав у мене малесенький шматочок срібельця. Ну, як малесенький? Ну, такий. Нормальний. От, Вови там жменька пластики різної. Там ошмьотки. У мене там пару фібул ще випало, не показував загидзені. От, ну, поки що так. Друзі, є знову знахідка, гляньте. Схоже, спинка фібули.
Да, друзі, да. Спиночка фібули. У, та ти шо? Оце гарно, звісно, було. Але, блін, погнута, от шкода. Солярні знаки є. Блін, залікова. Залікова. Круть. Глядачі, а в мене випала ароматничка. Залізна. Залізна, е, шкода, немає вушка. Але ароматничка. Оба, прикольно. Круто. Друзі, опа, що, що у Вови є? Та дай сюди.
Заколка для трусів, блядь, манюсінька.
Дивіться, яка спиночка фібули. Суцільний голкоприймач. Прикольно. Рухаємось. Глядачі, подивіться, яка вона випала краса. Дивіться, друзі, яка намистинка. То просто капець. Дивіться, яка вона велика в ідеалі, взагалі ціленька, супер. Як же ж це вам її?
А ну-ка, давай тако в бік її посвіти.
О! Бачите, друзі, яка вона? Розова, прикольна. Ой. Вообще крута. Блін, чітко. Рожева-рожева, така клас. Ще рожевих не знаходили ні разу. Сині, жовті, якісь там зелені. А це вообще крута, крута. Супер, ну все, друзі, рухаємось. Ще... А, яка краса у Вови випала. Дивіться, яка здорова двопластинчата фібула. Ціла з голкою. Шкода, залізний шток. Чомусь у них у всіх залізні штоки йшли. Я також знаходив з голками цілі, і у всіх, блін, пружинка просто згнивша, окислена. Ну, журба. Але крута, але файна, носик. Ну, супер. Друзі, що є вона? Фібула. Фібула з пружинкою, голки нема. Де ділась?
Реставрація.
Злом свіжий, но ніхто не знає, де голка ділась. <laughs>
Усла.
Оце така фібулка. Так, друзі, дивіться, яка в мене випала журбинка. Знайшов одну частинку, а потім ось ще одна частинка, це був зацеп. Це, друзі, срібна фібула. Срібна спинка фібули, але, на жаль, подивіться, щось із нею стало. Тось і капець. Дивіться, ай-яй. Ну, блін. Отака журба. Ну, але срібло, йолки. Рухаємось. Глядачі, рухаємось в сторону машини вже. І випала в мене ще одна залізна ароматничка. На жаль, також вушко відламане. От.
І день аромат.
Тому так. В общем, друзі, пластики повно. Пластики повно, динариків мало. Рухаємось. Так, друзі, на підході до автівки, дивіться, випав у мене е, або фоліс, або квінарій. Ну, це яка глибина. Ну, на жаль, він, блін, вбитий, зализаний капець, та ще й видно, що була дирка. Носили як прикрасу. Ось така журба. Все, зараз підійду до автівки, покажу вам, що знайшов. І будемо закруглятися. Так, друзі. Ось такий результат у мене сьогодні. Вова вже своє запакував в сумку десь. Дивіться, яка кераміка. Все Вова знайшов. Стільки, друзі, шмурдяку, подивіться, просто капець. Ну і по знахідках, о, так, о. Швиденько таку вам покажу. Тут дуже багато дрібної бронзи, там різних. Ось. Отаке. Все, друзі, дякую за увагу. З вами був YouTube канал Азарт. Обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночки, е- натискайте вподобайки. Тримаємося, все буде Україна.